Ось так осінь поволі у своїй пічці запалює кольори, розсовує хмари, щоб можна було побачити справжні. Там випустила крижня, щоб він оживив палітру цієї картини. Щось одинокий такий, да? На фоні гори. Але приємно, що є. А осінь тут ось остаточно розкочегарила свою піч. І тепер у всій красі те, що не облетіло, представлено нею на погляд тому, кого покликала сюди. Ну, ось так. Полюбуємось її творіннями. Вона ненадовго, як і все, як і всі ми. Але важлива мить, котра усвідомлює дійсність своєю красою.